Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі спортивні шорти. Це ідеальне поєднання стилю та функціональності для активного способу життя. Висока талія забезпечує надійну та зручну посадку, а тканина, що швидко висихає, зберігає прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Ідеальні для фітнесу, їзди на велосипеді та занять у тренажерному залі. Виготовлені з високоякісного матеріалу, тому служитимуть довго та надійно. Представлені у різних кольорах, тож ви зможете обрати ті, які найбільше вам до вподоби.